Вітаю! Перед цим записував відеоролики, які проблеми були з принтером Bambu Lab A один. І вже другий раз друкую, і помилки нема. Що я зробив? Файл, файл, який друкую. Для прикладу, зараз покажу. Ось у мене файл. Я його нарізаю і зберігаю в OrcaSlicer. Тут виставляю експорт файлу G-коду. Ось тут натискаю. Він зберігається. Потім заходжу в меню Bambu Lab A один, знаходжу у налаштуваннях картку пам'яті, заходжу в неї і натискаю Форматувати. Відформатував її, витягнув її, потім вставив її в перехідник і вставив в комп'ютер, в картрідер. Далі цей файл G-коду перемістив або перекопірував на цю карту пам'яті. Далі її ізвлік. Після цього витягнув карту пам'яті, вставив в Bambu Lab A один. Далі запускаю друк з OrcaSlicer. Тобто нарізав модель, натиснув пристрій і далі натиснув От, натиснув друкувати пластину. Ось. Потім перемкнувся на вкладку пристрій і дивлюсь на інформацію. Бачите, тут надпис є файлу само. В даному випадку зараз ніч і камера вімкнута, і вімкнув підсвітку. І друкується. Отакий спосіб я винайшов, як позбутися проблеми, коли ти відправляєш на друк файл, а замість нього якийсь інший попередній файл друкується. Що дуже неприємно, прийшлось тут з тої карти пам'ять побігати, тут поколдувати між комп'ютером і самим Bambu Lab, формувати карту, форматувати і тому подібне. Ось таке вирішення питання.